Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату 4 жовтня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це буде 20-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Близнюки. Місяць у Близнюках – це час швидких та енергійних справ. В силу зростання імпульсивності варто зайнятися питаннями і проблемами, які вимагають миттєвого прийняття рішень. Можна зайнятися будь-якими фінансовими операціями чи угодами з цінними паперами. Це дуже сприятливий час для захисту дипломів, дисертацій або збору даних для їхнього написання. 20-й місячний день – ідеальний день для різноманітних практик, спрямованих на очищення та тренування власної сили духу. Сьогодні якби день кармічних відплат, бажано усамітнення, оскільки перебування у колективі загрожує конфліктними ситуаціями. Положення планет протягом першої половини дня виглядає напруженим. Сьогодні люди, які вас оточують, можуть бути надто різкими в спілкуванні, чим здатні посилювати вашу схильність до агресивної поведінки. Контакти із іншими краще повністю виключити. У особистих відносинах у цей час також можуть часто виникати двозначні та незрозумілі ситуації. Посилиться схильність до зрад. Намагайтеся в цей час не піддаватися спокусам, а також не створювати секретів від своєї другої половинки. Друга половина дня аналогічна першій, але напруження посилиться за рахунок того, що складніше контролюватиме свої емоції. Вечір несприятливий для любовних побачень та здійснення важливих покупок. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен.
Ранок буде напруженим, особливо якщо під загрозою знаходиться ваш бізнес або не в порядку ваші фінансові, майнові, сімейні відносини. Імпульсивність, властиву овнам, сьогодні варто замінити наполегливістю, інакше справу важко буде довести до кінця. Телець. Сьогодні контролюйте свої почуття, особливо злість і ревнощі, інакше вам не уникнути емоційного струсу. Впертість, властива тельцям, сьогодні може спонукати вас до сварок з партнером. Не поступайтеся тиску зовні та не реагуйте на чужі агресивні випади. Близнюки. На цей день не варто призначати відповідальні заходи та нові починання. У першій половині доби небажані ризиковані фінансові маніпуляції. Найбільш складним періодом доби стане друга половина дня. Не виключено, що перед вами з'являться ненадійні, нечесні люди. У цей час не варто планувати справи і зловживати алкоголем та ліками. Рак. На початку дня у раків з'являється можливість одним ударом завершити розпочаті справи. Намагайтеся довести задумані справи до переможного фіналу. Сьогодні для досягнення успіху буде особливо важлива матеріальна зацікавленість. Леви. Настає найкращий час для активних дій. Однак для багатьох представників знаку він загрожує діловими провалами, конфліктами, емоційною та фізичною перенапругою, грошовими втратами. Не розслабляйтесь, будьте сьогодні у тонусі. Діва. Важливі справи завершуйте до полудня, незважаючи на перешкоди. У другій половині доби відмовтеся від нових починань. Якщо це неможливо, зведіть активні дії до мінімуму, не давайте обіцянок і не ухвалювайте важливих рішень. Терези. Невідкладним фінансовим справам присвячуйте першу половину дня. Увечері пошуки вигоди зміняться потреби у спілкуванні, флірті, обміні новинами, розгадуванні секретів. Посилиться ваша комунікабельність, стануть більш витонченими та різноманітними ваші запити.
Скорпіон. Якщо з самого ранку стосунки з людьми не ладнаються, не поспішайте з висновками. Можливо, у цьому винні ви самі. В цей час варто акуратніше поводитися із технікою, а також із людською психікою. Стережіться травм і не створюйте навколо себе конфліктних ситуацій. Стрілець. Ранок створює стрільцям умови для роботи, але не гарантує ідеального результату. У цей час можна покінчити з набридлою справою. У другій половині дня ситуація дещо зміниться, проте не всі зміни виявляться на вашу користь. Козеріг. Найбільшого ефекту від своїх дій козероги отримують у першій половині доби. Сьогодні ви будете діловіті та наполегливі. У середині дня не впирайтеся в бажанні продовжувати розпочате. Не дивуйтеся розкиданості своїх інтересів та частій зміни настроїв. Водолій. Вранці не очікуйте поблажок і будьте готові зробити все, що від вас залежить. Нехай ви не досягнете ідеалу, зате дізнаєтесь межу своїх можливостей. Конфлікти та розбіжності в цей час досягнуть критичної точки. Риби. Сьогодні не покладайтеся на інтуїцію. Зірки дарують рибам простір для креативної фантазії, але радять бути насторожі в ділових питаннях. Намагайтеся не грати у нечесні ігри. Спробувавши обдурити когось, ви будете обдурені самі. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!